Друзі, мої вітання всім, хто зараз дивляться нас. Я хочу перше подякувати вам за те, що ви є разом з нами, за те, що ви підписані на наш церковний YouTube канал, який, я вірю, служить комусь благословінням. Я хотів би залишити одну думку, невеличку, но я думаю, що комусь вона послужить благословінням. Певний час вона десь, по-доброму переслідує мене. І я більше і більше просто задумуюся над цим. А що саме? Буває так, що ми, або людина, або я, або ви, ми не можемо знайти часу для Господа. Тобто ми розуміємо, що Бог є Творець наш. Ми розуміємо, що від Бога залежить наше фізичне, матеріальне, духовне. Тобто всі благословіння, вони залежать від Бога. І часом стається так, що ми, як Боже творіння, кажемо Богу, що нам нема коли зустрітися з тобою, Боже, бо я дуже зайнятий. У мене робота, у мене сім'я, у мене різні важливі справи. Так, воно потрібно. І ми кажемо: Боже, в нас нема часу. А Бог дав право вам і мені розпоряджатися своїм часом. Такі моменти, як читання Слова Божого, Біблія, такий момент, як молитва, відвідування церкви, це є три основні моменти, які дають нам можливість більше пізнавати Бога. Я хотів би, щоб в час, коли в Україні є війна, коли дійсно багато тривоги, багато сліз має наша земля, ми могли знайти час і з'єднатися з Богом. Щоб ми мали час просто відвідати церкву і, можливо, самі отримати від когось підтримку, бути підтримкою комусь. Хай Бог благословить. Ми маємо розуміти, що Бог є той, хто дає роботу, Бог той, хто дає здоров'я для нас, Бог той, хто дає час. А буває, стається так в житті, в людини появляється час. Їй не стало роботи, людину уволили, сказали: ну, вибач, Так сталося, ти вже не можеш працювати в нас. Появився час. Появилися десь думки, а що робити? Буває так, що людина, знаєте, захворіла, і вона лежить, і є час підняти очі до неба. І тоді ми знаходимо час. І я хотів би, щоб дійсно ми мали час для Бога. Я хотів би прочитати одне місце Слова Божого. Це є 84-й псалом, 11 вірш. Муж Божий каже такі слова. Адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію, тобто я бажаю, я хочу стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати в хоромах нечестивих. Адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію, я хочу стояти хоча б на порозі мого Бога, ніж бути багато днів десь в домах, в місцях, де знаходяться нечестиві, де знаходяться люди, які не знають Бога. І там ми маємо бути, і там ми маємо проповідувати. Но цінімо цей час. Я знаю, є місця на окупованих територіях, де наші віруючі люди, вони не можуть відвідати храм, вони не можуть відвідати церкву, і вони дуже хочуть мати той час, який вони мали. Я сьогодні хотів би звернутися для тих, хто є підписані на цей канал, а ви проживаєте в місті Лубнах і, можливо, дивитеся наші передачі, але ви ні разу ще не відвідали церкву Ковчег. Я вас просто запрошую кожної неділі з 10 години по вулиці Драгоманова, 33. Ви можете прийти, і ми разом з вами можемо і хочемо прославити ім'я Господнє. Ви знаєте, що ворог людської душі, тобто наша плоть гріховна, вона завжди протидіє духу. І в нас знаходиться маса причин, чому ми не можемо піти в церкву. А ти часом зустрічаєш людину, от в місті, яка казала, прийду колись. Прийду. І ти зустрічаєш, і людина, ну я не запитую, чому ти не прийшов. Взагалі, не роблю цього. А людина починає себе виправдовувати. Каже, ну хотіла, хотів, зайнятий, робота, одне, друге. І люди десь виправдовують, другими словами, заспокоюють свою совість, що я зайнятий. Друзі, саме цінне, що ми маємо, це вічну душу, це вічність. І хай Бог благословить нас просто використати правильно час, розподілити його. Так, ми маємо працювати, ми маємо сім'ю, ми маємо багато чого. І ми маємо це робити по хазяйству. Ну, друзі, якщо ми не знаходимо часу для Бога, а знаходимо для всього іншого, візьмемо, ну, таку, скажімо, стається така ситуація в нашому житті, що людина захворіла, от їй болить. І вона розуміє, що потрібно піти до лікаря. Людина йде на роботу, каже начальнику: начальник, мені погано себе почуваю, мені потрібно для лікаря. Людина йде, вона їде, вона платить великі гроші на ліки, на МРТ, на другі якісь медичні препарати. А коли душа болить, до кого ми можемо піти? До кого ми можемо звернутися? Ми можемо звернутися тільки до Бога. Я звертаюся до тих, в кого діти знаходяться на війні. Я звертаюся до тих, в кого дійсно болить за Україну, хто молиться за Україну. Ми маємо в кожному зібранні молитву за те, щоб Бог захистив Україну, за те, щоб Бог приніс перемогу і дав мир на нашу землю. Щоб це все зупинилося. Якщо ви хочете разом з нами виділяти час для своєї душі, виділяти час для Бога, будь ласка, не кажімо, що нам нема коли, що ми зайняті, що в нас нема часу. Давайте ми будемо зайняті, і в нас нема часу, і нема коли для чогось земного, для чогось гріховного, для того, що в нас дуже багато може часу займати. І ми навіть не помічаємо того. Особливо, знаєте, та штука, перед якою ви зараз знаходитесь. І перед якою я зараз сиджу. Вона багато часу займає. Ну хай вона, якщо і займає наш час, то хай займає тільки для доброго, тільки для благословенного. Ми любимо вас і благословляємо кожного, кожну родину. Хай Бог буде з вами.